Не можу позбутися стану тривоги і неспокою, і відчуваю, що це руйнує моє життя. Як цього позбутися?
Як подолати неспокій і почати жити? По-перше, потрібно поставити найголовнішу мету. Сенс життя – це насолода від життя. Це емоції, які ми отримуємо від цього життя. Задача номер один – це бути щасливою людиною. А щастя – це три базові стани – легкість, спокій і радість. Потрібно чітко зрозуміти, що радість вас шукати не буде. Ви її одягаєте, цю емоцію, як сукню зранку або светрик. Тобто потрібно навчитися керувати своїм емоційним станом. В нас є два типи мислення – проактивний і реактивний. Реактивні люди – це люди, які реагують на зовнішні обставини, а проактивні, які все в своєму житті обирають ставлення до цього життя. І як навичку ми можемо навчитися бути спокійні, розслаблені, шукати кожну хвилину радість, насолоджуватись життям, тому що це про повагу до себе. Якщо я себе поважаю, я керую емоціями, думками, поведінкою, дією, і я можу інтерпретувати будь-яку подію з власного вибору. Є дві техніки. Перша – глибоке дихання, друге – концентрація на розслабленні в тілі. І коли ви дуже уважні і сконцентровані на цих двох станах, спокій буде приходити скоріше.
Через потребу дистанційного навчання мій син багато часу проводить перед екраном комп'ютера. Я вже мовчу про смартфон та телевізор. Дуже турбуюся про здоров'я його очей. Як зберегти зір?
21 сторіччя на дворі, і це ера технологій. Але, на жаль, ми бачимо як позитивні, так і негативні наслідки так званого цифрового світу. За останніми даними, в світі більше 2 мільярдів людей мають порушення зору. Із цих 2 мільярдів більше мільярда людей, в яких захворювання органів зору можна було попередити та профілактувати. А доведено, що під час роботи за комп'ютером людина кліпає приблизно 6 разів за хвилину, тоді як під час роботи поза екраном людина кліпає в середньому 12 разів за хвилину. Це призводить до того, що наша рогівка пересушується і не отримує достатню кількість кисню. Це як наслідок призводить до того, що ми відчуваємо сухість, відчуваємо печіння в очах, повзання мурашок перед очима або не можемо сфокусувати зір. Як це профілактувати і що з цим робити? По-перше, потрібно обмежити екранний час на день, адже загалом доведено, що обмеження екранного часу позитивно впливає на зір людини та покращує зорові якості людини. По-друге, що потрібно зробити, це пам'ятати про невеличкі перерви від екрану. Коли ми змінюємо фокус зору, ми таким чином і збільшуємо частоту кліпання, і змінюємо фокус, внаслідок чого в нас покращується зір. Такі невеличкі перерви потрібно робити кожну годину десь приблизно по 10 хвилин, ну, по мірі можливості, звичайно. Також велике значення має якість повітря у приміщенні, адже якщо в приміщенні буде сухе повітря, воно також буде пересушувати рогівку і так само буде зменшувати постачання кисню до очей. Також велике значення має кількість спожитої рідини на день, адже зневоднення організму в цілому погано впливає і на якість роботи, і відповідно на якість зору теж. Також обов'язково потрібно часто провітрювати кімнату, аби був доступ свіжого повітря, і не знаходитись в приміщенні, в якому палять, оскільки тютюновий дим також пересушує очі. Обов'язково потрібно дотримуватися загальних принципів здорового харчування, оскільки тільки під час надходження адекватних доз вітамінів і мінералів до організму ми здатні адаптуватися до різних умов і, відповідно, і покращувати і загальний стан, і зір в цілому. Якщо ж ви стабілізували всі зовнішні умови, але все одно не вдається позбутися відчуття сухості в очах, можна використовувати краплі для того, аби зволожувати очі. Але ці краплі потрібно підбирати тільки індивідуально з лікарем-офтальмологом. Варто пам'ятати, що загальновідомі краплі, які використовуються для Звуження судин очей не можна використовувати як зволожуючі, оскільки вони навпаки ще більше підсушують очі. Варто пам'ятати також про регулярні профілактичні огляди хоча б раз на рік для того, аби попередити розвиток захворювання очей. Пам'ятаємо, що профілактика – це завжди краще, ніж лікування. Тому бережіть себе і будьте здоровими.
Була свідком, як компанія молодиків розпивала алкоголь прямо посеред людної площі. Яка відповідальність передбачена за розпивання алкоголю у громадських місцях?
Сьогодні ми з вами коротенько оглянемо питання, яка передбачена відповідальність за розпиття алкогольних напоїв в громадських місцях. Відповідно до чинного законодавства, зокрема Кодексу про адмінправопорушень, така відповідальність є. І чи ми вживаємо алкогольні напої, або перебуваємо під дією алкогольних напоїв, але відповідальність передбачена. Якщо це було вперше в житті, то, можливо, нам здійснять попередження або буде невеличкий штраф. Якщо вдруге буде зафіксовано, що ви вживаєте алкогольні напої, то буде вже більш суворіша відповідальність. Вона вже досягає до 300 гривень. І якщо ви втретє все ж таки вживаєте або перебуваєте під дією алкогольних напоїв, то можуть вже бути застосовані і громадські роботи, або більш суворіша відповідальність у вигляді стягнення штрафу. Хотів би окремо зазначити, що є відповідальність, якщо діти вживають алкогольні напої. В такому випадку, звичайно, дітей штрафувати ніхто не буде. Буде підданий до суворого осуду про те, що саме дитина вживає алкогольні напої, але відповідальність буде нести її батьки. Крім того, можуть бути застосовані і інші заходи приводу про те, що ви не здійснюєте певну виховну роботу зі своїми дітьми і фактично не займаєтесь їхнім вихованням. Тому як окремо хотів би зазначити, що якщо ваше чадо десь було зафіксовано під дією алкогольних напоїв або ж навпаки вживає алкогольні напої, то саме відповідальність будуть нести в такому випадку їхні батьки або опікуни. І як підсумок хотів би зазначити, що якщо ви все ж таки маєте намір вживати алкогольних напоїв, здійснюйте це в належних місцях, вдома, в закладах громадського харчування, однак аж ніяк не на вулиці і в тих місцях, які заборонені відповідно до чинного законодавства.